Чи це правда, що є різні документи? Їх три. Так, це правда. Ми обговорюємо з американцями і вже обговорюємо з європейцями. Я дуже радий, що ми залучили наших європейських партнерів. Три документи. Є рамковий документ з 20 пунктів. Він постійно змінюється, і це нормально. Жива структура, яка повинна відповідати інтересам України, Європи і світу. А другий документ – це гарантії безпеки. Ми працюємо над цим. Я чекаю відповідні пропозиції від військових наших і їх діалогу з американськими. І все це треба об'єднати, в принципі, з засадами Coalition of the Willing. Складно говорити про це, але, тим не менш, ви це побачите. Гарантії безпеки – важливий документ між нами, Сполученими Штатами Америки, між нами і європейцями. Третій документ – це відновлення. Так? А хтось каже, що це економічний розвиток України, це відновлення. Безумовно, це проєкт, який повинен працювати після того, як закінчиться війна або буде припинення вогню. Над цим документом ми також працюємо.